Volkswagen Transporter 2010 року випуску, 2-літровий турбодизель, механічна коробка передач, кондиціонер. Ось такі гарні 17 колеса, ось така гума 22 року, там ось дата є, ось 03.22. Значить, тоновані вікна, там всередині зараз покажу, столик, камера заднього огляду, все на магнітолу там виведено, там магнітола з екраном. Дивимося по салону в нас. Ось такий гарнюсінький салон. Ось в такому стані сидіння всі. Я ж говорю, столик можна он прибрати. Тут динаміки, ці сидіння он розворотні. Можна їх розвернути і буде їхати лицем допереду. Тепер у нас з цієї сторони все гарно виглядає. Склопідіймач. Ось така двушка біля водія. Зараз зі сторони водія покажу. Механічна коробка. Ось такий прикольний козирьок від сонця, хром-пакети кругом. Гарнюсінькі фари, я он сам себе бачу. Нічого не мутне, не потіє, нічого. Значить, зі сторони водія поїхали дивитися. Ну, два склопідіймача, зрозуміло. Світло. Так, що у нас тут? П'ятиступка, ось кондиціонер, мафон. Зараз ключик возьму. Ключик викидний, ось такий гарнюсінький. Сідаємо. О, з моїм ростом якраз мені на бусах їздити. 342 тисячі, значить, пробігу. Ось загружається Kenwood. Зараз запустимо двигун. Зараз зчеплення. Давайте так буду на приладах. Ось так запустилося. Так, ось отак. Кондиціонер. Зараз загрузиться, дивіться, ось радіо. Зараз вмикаю задню. І ось вам камера заднього огляду показує. І знову все. Тобто камера робить. Ну, як завжди, нам залишають автівки вже паливо на резерві. Кондиціонер вже дує холодним, то що ми перевіряли. Ліфт водійського сидіння є, можна ось понизу, навіть донизу опустити або підняти. А я забув стелю показати. Стеля чистенька, ось така. Там он фонарики кругом. Один, два, три, тут. Йдемо дивимося ми до нашого двигуна.
Ось лапочка. Ага, треба паличку зараз. Хвилиночку, у мене телефон не в той руці, як завжди. Ну, зрост допомагає мені. Огромний акумулятор, сотка, 80, 870 пускового. Ось кажу, фари гарнюсінькі. Рідина охолоджує, гляньте, через сонечко просвічується. Тут чистенько. Вон клімат же ж крутиться, робить. Робить рівнесенько, бачу, що ксенонові блоки, значить, у фарах стоять. В общем, ось такий гарнюсінький Volkswagen Transporter 2010 року з кондиціонером. Говорю, камера заднього огляду, 17 колеса, гума і ззаді вообще. Ось така гарнюсінька, така сама 22 року. Шторочки є. В общем, кому цікаве таке авто, приїжджайте і купуйте його. Всім гарного дня!